Привіт, любі друзі! Ви на каналі Анни Турція, і сьогодні ми з вами погуляємо по неймовірно гарному парку, де зараз цвітуть тюльпани. Емірган парк. І різноманітні за кольором тюльпани. Для того, щоб погуляти, я вибрала будній день, тому що знаю, що всі на роботі і дуже затишно, дуже мало людей, і виходять гарні-гарні фотографії. Ось така білочка! В парку є дуже багато столиків, за якими ви можете посидіти та щось поїсти. І дивіться, яка гарнюня бігає. Тут вона не одна, їх тут дуже багато. Навіть пам'ятники їм тут поставлені в різних місцях цього парку. Красуня, неймовірна красуня, правда? А це річка з тюльпанів та ще якихось квіточок. Дуже гарно виглядає. І, як завжди, через річку є місток, на якому зараз стоїть наглядач, щоб люди не залазили через огорожу. А тут ви можете бачити I love Istanbul. Гарно, красиво, нічого зайвого, особливо мені подобається це серце. Взагалі атмосфера в парку просто неймовірна. І так, вже скоро я піду далі, не можу просто надивитися на цю красу. Це дуже гарно, дуже-дуже. І так, пішли далі. Там теж буде, мабуть, щось цікаве. На вулиці сонячна погода і кольори передаються дуже-дуже гарно. На цій галявині навіть ще не розпустилися тюльпани, і я не можу сказати, якого вони будуть кольору. А тут просто око з тюльпанів. Бачите, два лелеки, як вони гарно сидять. На цій ділянці поки проводять ремонтні роботи, а там багато пташок, які чекають, що вже з'явилася водичка.
Пам'ятники, метелики, квіти, багато різноманітних ароматів та природа – все це поєднано і дає дуже гарний настрій. Ось я побачила функцію в моєму телефоні, як можна знімати і себе, і те, що тебе оточує. Дуже прикольно. Ця ділянка мені дуже сподобалась, бо тут є поєднання різних кольорів тюльпанів, і вони нагадали мені казку. Я йшла і не могла збагнути, яку саме казку вони мені нагадують. Але потім, коли пройшла трошки далі, я побачила щось. Це той самий чобіток Герди зі сказки «Снігова королева», який вона пустила по воді. Цього року в Стамбулі тепліше, і тому всі тюльпани розквітли швидше. Весна – це прекрасна пора року, яка дає можливість усьому розквітнути і народитися знову. Квіти, аромати, все-все розкривається, розпускається, надихає, і ти посміхайся своїм близьким, рідним, незнайомим людям, насолоджуйся життям і будь здоровий. Став обов'язково лайк цьому відео та дивись інші мої відео. А тим часом ми йдемо далі. І тут бачите, який гарний краєвид.
Магнолія, вона тут різних кольорів, пахне і радує усіх своїм виглядом. Якщо б я вміла малювати гарно, то я б, мабуть, приходила сюди і робила багато-багато гарних картин, бо тут є чим надихатися. І кольори дуже-дуже різноманітні, насичені та яскраві. Але я не художник, картин не малюю, тому просто знімаю для вас відео. І дуже буду вдячна вам, якщо ви будете писати коментарі та надихати мене на нові відео. Подивіться, це ж просто-просто гарна, гарна така галявина. І ще одна галявина. Їх тут дуже багато. Дивіться далі. Фонтан, але він, на жаль, зараз не функціонує. На задньому плані ви можете бачити фотографа і модель. Я познайомилась з цими дівчатами і порекомендую вам їх подивитися в інстаграмі та зв'язатися, якщо ви будете в Стамбулі, скористатися їх послугами. А я в наступних відео візьму в них інтерв'ю і детальніше розкажу про кожну з них. Дякуючи камері, я можу передати вам насиченість кольорів, але не можу передати аромат. Коли вже ця технологія дійде до того, щоб передавати аромати.
Ось тут, саме тут не вистачало оцієї функції в камері, щоб передати насиченість ароматів, бо тут найароматніша ділянка. Розкажу вам по секрету, що про цей парк я дізналася випадково. Я своїй знайомій сказала, що планую поїхати в Кюльхане парк і подивитися, як вже цвітуть тюльпани. А вона мені запропонувала поїхати сюди. І я дуже рада, що я це зробила, бо тут набагато більше тюльпанів, тут зовсім інші композиції. Отже, завжди розказуйте своїм знайомим, де ви збираєтесь поїхати, і, можливо, вони вам запропонують подивитися щось інше, і ви зможете поїхати і туди, і в інше місце. Отже, кажіть про те, що ви плануєте, і питайте у людей, що вони планують. Тоді ви будете мати більше інформації. Діліться зі знайомими гарними локаціями та інформацією. І Всесвіт вам буде повертати все, що ви віддаєте в десятеро більше. А ще на природі дуже гарно ходити і міркувати про свої мрії, про свої плани. І, ви знаєте, коли ти застаєшся один на один із собою, і тебе оточує гарна-прегарна природа, ти починаєш щось міняти в собі, в своїй голові, малювати іншу картинку, а потім втілювати її у життя. Отже, залишайтеся з собою наодинці, міркуйте, а потім робіть те, що ніколи не робили.
В результаті ви отримаєте те, що ніколи не отримували. Ця качеля мене здивувала, коли я приїхала до Туреччини, бо в нас в країні таких гойдалок немає. Тут всі стають і починають розхитувати, і це весело, гарно та цікаво. І дорослі, і діти, усі можуть тут кататися. Взагалі майданчик дуже великий, як якесь маленьке містечко для того, щоб розважалися діти. Батьки дивляться на природу, діти розважаються на майданчику. А ось це затишне місце, де можна зробити пікнік усією родиною або друзями. І бачите, скільки тут лавочок, які великі столи. Це дуже в Туреччині користується попитом. У вихідні дні всі віддихають і насолоджуються природою. Сидіти вдома – це не дуже гарно. Отже, всі на природу.
І я сіла перепочити, бо це просто неймовірно. Парк дуже великий, усе дуже-дуже гарно, а ще там роблять якісь ремонтні роботи, тому гудуть. Побачити маленького паучка – це до новин.
Подивіться, там черепаха. І вона не одна, їх багато. І навіть риби там є, велетенські, просто велетенські. Сам по собі парк дуже-дуже великий. І тут ви зможете знайти багато локацій, де сфотографуватися, де відпочити. І взагалі для дітей, як ви бачили, майданчик гарний для пікніку, для прогулянок, для закоханих. І всім цей парк, я думаю, сподобається. Отже, рекомендую. Локацію залишу під відео.
Коли буде сумно, збирайтеся і приїжджайте. Як на мене, це просто казкова стежка. Подивіться, дуже все просто, але не просто. І я по ній гуляю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня! До речі, вхід в парк безкоштовний. А якщо ти хочеш на машині заїхати, то це можна зробити і припаркувати її тут. Це буде коштувати дев'яносто лір, навіть менше, ніж на платній парковці. А ось білочка, яка тут мешкає. Їх тут дуже-дуже багато. Вони красуні. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь і дивіться наступне відео.